Року 1814, з 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі перед світом в селі Моринцях на Звенигородщині у сім'ї Григорія Шевченка блиснув у вікні єдиний вогник на все село. Народилася панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Матусю, а правда, що небо тримається на залізних стовпах?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
А це коли людина на світ народжується, Бог свічечку запалює. І горить та свічечка, аж поки людина не помре. А коли помре, свічечка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусечко, а чому одні зірочки світять ясні, великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина добра, робить людям добро, тої людини свічечка горить світло й ясно. А коли людина погана, робить зло, тої людини свічечка ледь-ледь тліє.
Матусю, я буду добрим, я хочу, щоб моя свічечка світила ясно-ясно.
Старайся, мій хлопчику.
Можна аплодувати, бо не залежить.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у буріні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло.